Ось так у нас, друзі, сьогодні трошки погодка порадувала. Сонечко вийшло. 5 днів не було, напевне, сонця. Десь так. Так, що у нас панельки виробляють? Ось. 1,5 кВт, навіть було кіло 700. Ось добирає з акумулятора. В принципі, тут нема з чого добирати, але щось та таке добирає. Ось так, а що ми? Ось під таким углом стоять панельки. Побачимо. Може, навіть сьогодні бойлер нам закип'ятить. Ось, друзі, що можу 3 кВт панелей. І гібридний інвертор ось такий. Поки що працює. Все гаразд, я ним поки що задоволений. Що ми тут беремо? О, 1,5 кВт. Від мережі 0,2. Ну, це гібридний інвертор в режимі очікування. Як видно, тут значок є. Я прикрию двері. Ось так, ну він не підключений. Ось, кіло 130, 135. Споживаємо. Ось так. 17 ампер. 18-20, бачите, зараз хмаринки зайшли, підтягує з акумулятора. До речі, що тут акумулятор наш каже? А акумулятор так нічого, 24,5. Доволі таки непогано. Держиться. 22 ампера. Ну, бойлер гріється. Це для тих, хто радувався, що сонечка нема, от ви накупили цих станцій, а далі зима, що ж ви будете з ними робити? Гроші убахали в це все і бігаєте, тішиться. Ну, що кому. Наприклад, я не курящий і майже не п'ющий. Куди мені гроші тратити? Посчитайте, хто курить, скільки йде в рік на сигарети.
То краще ось таке скласти собі і тішитися, бігати. Для здоров'я полезно, тому що постійно бігаєш. Ось дивіться, сонечко пішло. Кіло 600. Повністю закриваємо. Вже опять в акумулятори почали качати. Бачите, підтягує. Ну, що там у нас в акумуляторі? 24,9. Бачите, пішла зарядочка 25 уже. Кіло 300. Кіло 600. Кіло 600. Ось так. Ось так, друзі, бігаємо і тішимося, що сонечко вийшло. Всім удачі!